За інформацією, яку надав професор Дамблдор, Белатриса заховала пророцтво десь у Львові. Ні, не так. За інформацією, яку надав мені професор Дамблдор, Белатриса приїхала до Львова, щоб заховати тут дуже важливе пророцтво, пов'язане із Волдемортом. Я вирушив на його пошуки, але марно. Для того, щоб мені допомогти... А що для того, щоб мені допомогти? За інформацією, за інформацією, за інформацією, за інформацією, яку надав Дамблдор, Белатриса приїхала до Львова, щоб заховати дуже важливе пророцтво, пов'язане із Волдемортом. Для того, щоб його знайти, я хочу... Що? Ні. За інформацією, яку надав професор Дамблдор, Белатриса вирушила до Львова, щоб заховати тут якесь важливе пророцтво про Волдеморта. Я вирушив на його пошуки, але марно. Тому прошу вас допомогти мені із цими пошуками. Все. Я обійшов багато магічних місць у Львові, навіть місця із чорною магією, але пророцтва все одно не знайшов. Тут нема. Тут його нема. І тут його немає.
Тут теж немає. Надійшла інформація, що Белатриса заховала своє пророцтво десь на території Леотеки. Тому треба терміново, щоб ви включилися і допомогли. <gasps> Треба бігти!